Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді ми маємо такі позиції, як ступиця на дискову борну Lemken Рубін. Ми маємо три е, види ступиці від різних виробників. Відповідно, кожна з цих ступиць вона підходить на дискову борну Lemken Рубін. Питання лише в тому, хто її виготовляє. От ми бачимо, є ступиця, яку виготовляє завод-виробник, і він каже, що ця ступиця є затвердженою правильним зразком і в повній комплектації. Зараз я покажу вам її комплектацію. Це входить гаєчка, стопорна шайба, верхня шайба і є такий пильник, захист від ґрунту. Це дуже важливий пильник, він несе дуже велику роль. Хоча за ним відразу йде сальник, касетне ущільнення, але все одно він дуже потужно захищає від попадання пилу і ґрунту саме на вісь під сальник. І ззаду ми бачимо кришечка оригінальна із лейбою Lemken. Це є оригінальна ступиця Lemken Рубін. Далі ми бачимо на огляді ступиця, яку виготовляє польський завод, польський виробник. І ця ступиця також ставиться на Lemken Рубін і, відповідно, гарно вихожує те, що вона затверджена. Але вона дещо змінена в конструкції. Да? Тут немає вже гаєчки, вона йде без гаєчки, йде без пильника. Це можна придбати окремо, то не є питання. Далі йде отакий пильник, він трошки менший за розмірами і немає вже, як бачимо, пильника захисту від ґрунту. Зразу видний ми можемо побачити сальник, касетне ущільнення. І відповідно іззаду ми не бачимо кришечки такої, як в оригінальній ступиці. В принципі, якщо подивитися глобально, то ця кришечка вона не є такою важливою. Чому? Тому що ця сторона, вона кріпиться до диску. І, в принципі, сюди нічого не потрапляє. Саме тому польський завод-виробник не став заморочуватись даним питанням. І бачимо ще один вид ступиці Lemken Рубін від сербського виробника, як еф ка ел. Тут ми бачимо також є в комплектації гаєчка, є а, стопорний пильник, стопорна шайба, є а, отакий пильник, І знову ж так само, як і польський виробник, вони зупинилися, лише обмежились касетним ущільненням, яке, в принципі, ну, я думаю, можливо, достатньо захищає для того, аби воно там не вийшло з ладу. Але і ззаду, і ззаду ми бачимо, що по конструкції вона, в принципі, така сама, як і польського виробника, але і ззаду ми бачимо, що все ж таки є пильник. Все ж таки є пильник. Хоча ця сторона, так як я вже сказав, вона кріпиться до диску на п'ять болтів і, відповідно, сюди і так нічого не потрапляє. Але, тим не менше, сербський виробник еф ка ел, він поставив сюди кришечку для, мабуть, що для більш кращого захисту даного вузла. От, ми маємо три зразки. Так як я вже сказав, вони всі ходять, всі працюють, люди їх купують і, відповідно, вони досить гарно показують себе в роботі. Але хтось бажає купувати тільки оригінальні позиції. Відповідно, вони є трішки дорожчими, але це питання кожного. Хтось хоче оригінальне, хтось хоче аналог, відповідно, хтось хоче дорожче, хтось хоче дешевше. Вирішувати вам. Багато фермерів чи багато е, тих людей, які працюють у відділі закупівель, звертаються до нас за різними запчастинами, комплектуючими до цих ступиць. І, відповідно, хтось бере окремо корпуса, хтось бере е, тільки вісі, хтось бере підшипники, а хтось це все бере разом. На чому хотів би наголосити, якщо ви берете все разом, окремо там корпус, підшипник, вісь, е, шайба, і ви хочете в себе в господарстві зібрати, то е, краще візьміть все разом. Це вам буде і краще, і дешевше. Поясню чому. Тому що чим краще? Тим, що ваші люди при цьому, коли отримують деталь, їм залишається тільки поставити її на агрегат. А коли купується все в розборі, відповідно, ваші люди будуть задіяні, це є якийсь використаний час, відповідно, можливо, буде день, можливо, два, в залежності від того, що у вас є на господарстві. Відповідно, дана ступиця має збиратися пресом, да? Не молотком, не колодочками якимись там, не підручними методами. Тому що якщо ви хочете, щоб воно працювало у вас, ви як фермер, ви як директор, господар, купили агрегат за два мільйони гривень. Да, відповідно, і ви заложили великі кошти і хочете, щоб цей агрегат працював і виконував ті задачі, які ви ставите перед ним. Для того, аби він працював, треба дати умови людям, для того, аби вони збирали дані корпуса, дані ступиці, які будуть ставитись на вашому агрегаті. Бо якщо вони заб'ють молотком підшипника, відповідно, той підшипник не буде виходжувати стільки, скільки ви хочете, щоб він виходив. Ви можете брати Суперякісний підшипник. Підшипники є по різній ціні, починаючи від шістсот гривень і закінчуючи три тисячі гривень за один підшипник тільки. Але якщо ви купите підшипник за три тисячі, дасте його вашим механізаторам чи тим, хто буде займатися зборкою цього, і вони його молотком туди заб'ють, то той підшипник більше ста гектарів не виходить, це треба розуміти. Е, інше питання, коли умовно у вас є такі залишились старі корпуса, вони в гарному стані, все нормально, і вам треба внутрішня начинка, відповідно, якщо ви цю начинку купуєте в нас, ви можете прислати нам свої старі корпуса, і ми вам зберемо їх безкоштовно. Це є як послуга від нашої компанії. Для того, аби ми вам зібрали його безкоштовно, вся начинка має бути куплена в нас. Відповідно, цим ви зекономите і свої фінанси, да, і будете впевнені, що дана деталь приїде до вас з гарантією. Бо ми, коли збираємо, ми відповідно надаємо клієнту гарантію на дану деталь, тому що ми зацікавлені в тому, аби в клієнта все получалось, аби в клієнта все працювало. Бо коли в клієнта все працює, він задоволений, то він обов'язково звернеться ще раз до нашої компанії. Отож, компанія Агроімпорт Group рекомендує вам купувати ступиці вже в зібраному вигляді. Ви можете купити будь-яку ступицю, які представлені тут, з будь-якого заводу-виробника, або звернутися до нашої компанії і при замовленні всіх комплектуючих наша компанія може зібрати для вас ось на цьому пресі п'ятдесят тонн, це гідравлічний прес на п'ятдесят тонн. Ми збираємо на ньому, ми можемо зібрати з тих комплектуючих, які ви замовите, виберете підшипник, який вам потрібен, виберете деталі, які вам необхідні, і ми з цього всього вам зберемо і дамо гарантію на дану ступицю. Чим це вигідніше для вас? Перше, якщо ступиця збирається чи ця, чи ось ця, чи оця оригінальна збирається за кордоном, ви маєте розуміти, що там, відповідно, робоча сила оцінюється дорожче, ніж в нашій країні. І, відповідно, це є перший фактор, який впливає на ціну. Другий фактор – це те, що вони закладають сюди підшипник, скажімо, найдорожчий, да, де, можливо, ви платите більше не стільки як за якість, а так як за бренд. І, відповідно, ця ціна також входить сюди. Ну і третє, що ви отримуєте від нас, да, це гарантія. Бо купуючи будь-яку ступицю, вам не один продавець не надасть гарантію. А зібравши в нас і отримавши від нашої компанії ступицю, ви отримуєте гарантію на дану позицію.
Ми тільки що на ваших очах зібрали ступицю на Lemken Рубін. Ось ця ступиця. Ось є ступиця від оригінального виробника. Ось можете подивитися самі. Я різниці не бачу. Різниця тільки в трьох речах. Перше – це ціна, друге – це якісні комплектуючі, третє – це гарантія. І все це на нашому боці. Тому обирайте Агроімпорт Груп. До речі, якщо ви не підписані ще на наш канал, підписуйтесь. Тут буде багато корисної інформації від Агроімпорт Груп.